Усім привіт! Раніше ми розглянули топ-10 снайперських гвинтівок армії України. А в цьому ролику представлений огляд на 10 найкращих кулеметів світу. При цьому в огляді фігурують як єдині й великокаліберні кулемети, так і кулемети під проміжний набій. Отже, 10 місце посідає американський кулемет М60. Відомий насамперед завдяки його використанню американцями під час В'єтнамської війни, він був прийнятий на озброєння у 1957 році. Є автоматичною зброєю, побудованою за схемою з газовим приводом автоматики та замиканням ствола. З точки зору конструкції це був гібрид двох систем німецької розробки періоду Другої світової війни, автоматичної гвинтівки ФГ-42, автоматика перезаряджання з газовим двигуном і кулемета МГ-42 стрічкове боєживлення. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51. Боєживлення забезпечується стрічкою на 100 або 200 набоїв. Темп вогню 550 пострілів за хвилину, маса кулемета 10 кг, прицільна дальність 1100 метрів. Незважаючи на те, що в 80-х роках ХХ століття розпочався процес заміни М60 досконалішими кулеметами, ця зброя досі випускається і використовується окремими підрозділами різних країн світу. На дев'ятому місці великокаліберний радянський кулемет ДШКМ. Розроблений у 1938 році, кулемет ДШК конструкції Дегтярьова-Шпагіна успішно використовувався під час Другої світової війни. У 1946 році була випущена його модифікація ДШКМ, було змінено конструкцію вузла подачі стрічки, кріплення ствола та дульний гальмокомпенсатор. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Калібр 12,7 мм, набій 12,7 на 108. Цей кулемет має досить високий темп стрільби, що обумовлює ефективність вогню по швидкорухомим цілям. Темп вогню 800 пострілів за хвилину. Режим вогню лише автоматичний, незнімний ствол має ребра для кращого охолодження і оснащений дульним гальмом для зменшення віддачі. Маса 33 кг, максимальна дальність стрільби 3500 метрів. Незважаючи на значний вік, ДШКМ сьогодні застосовується в більшості військових конфліктів по всьому світу, у тому числі силами оборони України у російсько-українській війні. В якості заміни ДШКМ на початку 70-х років ХХ століття було розроблено радянський кулемет НСВ «Утьос». На восьмому місці ще один радянський кулемет, модернізований кулемет Калашнікова ПКМ. Прийнятий на озброєння у 1961 році, він був єдиним кулеметом Збройних сил СРСР. У 1969 році цей кулемет було модернізовано, було знижено масу та покращено ергономіку. Нова версія кулемета одержала позначення ПКМ. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Вогонь ведеться лише чергами з відкритого затвора. У піхотному варіанті кулемет оснащений сошкою, скелетним прикладом і пістолетним руків'ям управління вогнем.
Охолодження ствола повітряне, ствол швидкозмінний, для зручності заміни має ручку для перенесення. Темп вогню 650 пострілів за хвилину, маса кулемета 7,5 кг. Вид боєживлення стрічки на 100, 200 та 250 набоїв. Прицільна дальність стрільби 1,5 км. Кулемет Калашнікова, а також його модифікації, активно використовувались протягом останніх 50 років практично у всіх військових конфліктах. Сьоме місце займає американський великокаліберний кулемет Browning M2A1. Розроблений у 1932 році Джоном Браунінгом на базі кулемета М1921, цей кулемет перебуває на озброєнні армії США, України та низки інших країн світу по теперішній час. У 2011 році в США кулемет було модернізовано. Основною відмінністю модернізації А1 від базової моделі був швидкознімний ствол, заміна якого проводиться без додаткових регулювань затвора, присутність запобіжника, полум'ягасника та планки Пікатінні, призначених для встановлення різних оптичних та нічних прицілів. Спосіб дії: віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Калібр 12,7 мм, набій 12,7 на 99 НАТО або 50 BMG. В якості боєживлення використовується розсипна патронна стрічка від 50 до 300 набоїв. Режим вогню лише автоматичний, темп вогню 635 пострілів за хвилину. Кулемет М2 застосовувався для снайперської стрільби на великі дистанції з використанням оптичного прицілу. Так, снайпер морської піхоти США Карлос Хескак у В'єтнамі влучив з кулемета в ціль на дистанції 1830 метрів. Маса кулемета 58 кг. Американці вважають свій Браунінг М2 найкращим стрілецьким озброєнням, яке перебувало в їхньому арсеналі. Шосте місце займає бельгійський FN Minimi. Цей ручний кулемет розроблений у 1975 році збройовою компанією Fabrique Nationale. Спосіб дії: відведення порохових газів, поворотний затвор. Основний калібр 5,56 мм, але випускаються моделі під 7,62 мм. Набої 5,56 на 45 та 7,62 на 51. Мінімі розрахований як на магазин боєживлення, коли використовуються штатні магазини на 30 набоїв від стандартних гвинтівок калібру 5,56 мм, так і на стрічкове. У цьому випадку застосовуються підвісні патронні мішки ємністю 100 набоїв або короби на 200 набоїв. Маса 6,8 кг, темп вогню 1150 пострілів за хвилину, прицільна дальність 800 метрів. Для заміни ствола або перенесення кулемету він оснащений руків'ям. Мінімі розрахований на стрільбу як автоматичним вогнем, так і чергою фіксованої довжини від 3 до 6 набоїв. Цей кулемет використовується різними країнами світу, зокрема у США його озброєно під позначенням М249 SAW, а у Великобританії йому присвоєний індекс L110. Основним конкурентом даного кулемета є німецький ручний кулемет mg4 у калібрі 5,56 мм, розроблений наприкінці 90-х років ХХ століття.
На п'ятому місці американський кулемет М134 Minigun. Створений у 1960 році, цей швидкострільний кулемет збудований за схемою Гатлінга. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51. Спосіб дії електропривод потужністю 1,5 кВт. Обертання блоку стволів відбувається проти годинникової стрілки. Повний оборот блоку стволів дорівнює 6 пострілам. Охолодження повітряне за рахунок потоку набігаючого повітря. Живлення набоями може здійснюватись зі стандартної розсипної стрічки або за допомогою механізму безланкової подачі набоїв. Стрічка подається до кулемета через спеціальний металевий гнучний рукав від коробів, що мають ємність до 4500 набоїв. Найчастіше цей кулемет встановлюється на різній військовій техніці, темп вогню 6000 пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби 500 метрів. Четверте місце займає ізраїльський кулемет Negev. Розроблений у 1997 році компанією Israel Military Industries, цей єдиний ручний кулемет був прийнятий на озброєння армії оборони Ізраїлю. Випускається у трьох модифікаціях: стандартній, НГ-7 під набій 7,62 на 51, із укороченим стволом Negev Командо для ближнього бою в міських умовах. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор, калібри 5,56 та 7,62 мм, набої 5,56 на 45 та 7,62 на 51. Охолодження ствола повітряне, стволи швидкозмінні, конструкція зброї має регулювання темпу вогню. В якості боєживлення використовуються магазини від автомата Галіль або стрічки на 150 або 200 набоїв. Кулемет комплектується складним у бік прикладом, руків'ям для перенесення та сошками. Можливе встановлення кронштейнів для оптичних, коліматорних або нічних прицілів. Режими стрільби одиночний та автоматичний, темп вогню 1000 пострілів за хвилину, прицільна дальність 1000 метрів. На третьому місці бельгійський кулемет FN MAG. Цей єдиний кулемет був розроблений на початку 50-х років ХХ століття компанією Fabrique Nationale на основі легкого кулемета Browning M1918 шляхом модифікації патронника під стрічкову подачу набоїв. Як і його попередник, відрізняється надійністю та невибагливістю. У США виробляється за ліцензією під індексом М240. Спосіб дії відведення порохових газів важільне замикання, калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51. Ствол швидкозмінний, на ньому встановлене руків'я для перенесення, яке використовується також при заміні ствола. Темп стрільби 1000 пострілів за хвилину, прицільна дальність 1200 метрів. Боєживлення кулемета здійснюється за допомогою металевої кулеметної стрічки з відкритими ланками, що вставляється зліва. Ємність стрічки до 250 набоїв. Маса кулемета 12 кг. Він застосовується більш ніж у 80 країнах світу та виробляється за ліцензією у США, Аргентині, Великій Британії, Єгипті, Індії та Сінгапурі.
Друге місце займає німецький кулемет MG-42 та його модифікація mg3. MG-42 по праву вважається найкращим кулеметом Другої світової війни та одним з найкращих універсальних кулеметів за всю історію війн. А у 1960 році у ФРН на його основі розроблено єдиний кулемет mg3. Спосіб дії: віддача ствола, роликове замикання, калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51. Загалом у кулемет було внесено 61 покращення. Основними відмінностями від MG-42, крім калібру, було підвищення живучості ствола та рухомих деталей автоматики. Цей кулемет широко постачався на експорт як під своїм армійським позначенням, так і під комерційним індексом компанії Rheinmetall MG4259. В якості боєживлення використовуються стрічки на 50 і 100 набоїв, темп вогню 1200 пострілів за хвилину. За цим параметром він переважає кулемети інших країн. Прицільна дальність стрільби 1200 метрів. Простота та надійність, а також широка поширеність набою зробили mg3 одним із найпопулярніших єдиних кулеметів у світі. Ну і нарешті на першому місці найкращий кулемет світу – німецький MG5. Розроблений у 2009 році компанією Heckler Koch з метою заміни mg3, він також мав другу назву Heckler Koch 121. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51 НАТО. Спосіб дії: відведення порохових газів, поворотний затвор. Має чотири модифікації: стандартну з довжиною ствола 550 мм, полегшену версію з довжиною ствола 460 мм та дві станкові модифікації кулемета. Ствол кулемету швидкознімний, оснащений полум'ягасником і складним руків'ям для перенесення та заміни ствола. Боєживлення кулемета може здійснюватись за допомогою пластикового барабана від кулемета mg3 або коробів на 100 або 200 набоїв. Кулемет MG5 здатний вести лише автоматичний вогонь із трипозиційним регулятором темпу стрільби. Темп вогню 720 пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби до 1500 метрів залежно від модифікації. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!